Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, святом введення в храм Пресвятої Діви Богородиці. Це свято за статусом відноситься до великих дванадесятих свят, має попрасництво, до неділі ми будемо його святкувати. І таким чином церква підкреслює значення цього свята, що воно є велике, воно має знач... значний, е, велике значення для нашого спасіння, раз церква виділила його. Причому згадання про це свято відноситься ще до перших століть, і святі отці перших віків згадували і указували про нього. Е, історично, це якби ми згадуємо життя Божої Матері, її батьків, і от ми знаємо, що довго Іоаким і Анна не мали дітей, вони молилися Богу, що Господи, якщо дариш дитя, то ми посвятимо його тобі. І лише тільки в старості Господь їм дарував дитя, Діву Марію. І от коли їй було три рочки, батьки вирішили виконати свою обітницю Богові. О, вони взяли її і повели до храму для того, щоб там її оставити, щоб вона там виростала, служачи Богу. І от її привели в супроводі рідних, і ще дівчатка були зі свічечками, які супроводжували її. п'ятнадцять е, сходинок храма було. І от вона, маленька дівчинка, сама, да, не озираючись на батьків, а устремившись до Бога в храм, в середину храму, сама вона піднялася, пішла до них. Це ці сходинки, де священники, входячи в храм, повинні читати були молитви, псалом на кожній сходинці. І зустрічав її, як говорить церковне передання, Захарія, о, той, який рідний батько Іоанна, майбутнього пророка, Іоанна Хрестителя. Він, його череда була в служіння, і тому то він зустрічав її. Ну, а далі церковне передання розповідає, що відбулася дивна подія, так що священник не просто її вів храм, а вів середину храма, де священники служили. І більше того, вів її во святая святих. Во святая святих – це то було місце в храмі за завісою, куди священники не мали права входити навіть.
Це як тепер наш алтар. Але тут священники знаходяться, тому що священники знаходилися всередині храмів, де був жертовник, там жертви приносились. А за завісою святая святих храму Єрусалимського. В першому храмі то там знаходилася скинія заповіту, оздоблена, прикрашена скриня, всередині якої знаходились і скрижалі заповіту, кам'яні скрижалі, на яких сам Господь Бог своєю рукою написав тих десять заповідей. Ото свідоцтво заповіту Бога з Ізраїлем. Е, знаходилася чаша, яка в собі мала манну, небесний хліб, як згадка, що Господь їх питав там, коли вони знаходилися в пустелі. Знаходився жезл Аарон, який прозяв, тому що говорили, що ми всі є царственне священство. Чому Мойсею говорили, ти свого рідного брата поставив первосвященником? І тоді Мойсей по повелінню Божому сказав, нехай кожен представник коліна Ізраїля принесе палицю, і ми поставимо там коло скинії, і яка проросте, от то, значить, Господь вибрав того бути первосвященником. І жезл Аарона, палиця, вона проросла, розквітла і дала мігдаловий плід навіть за одну ніч. Тому то ось ця палиця знаходилася там. І ці реальні святі предмети, предмети заповіту Бога з Ізраїлем, єврейським народом, коли він виводив їх із Єгипта, разом з тим ці святі предмети указували на Діву Марію. Да? Для людей старого заповіту це було незрозуміло, це для нас зрозуміло. Ми читаємо Акафісти Божої Матері, і ми постійно чуємо ці образи, що ти є скинія, яка вмістила Слово Боже. Та скинія вміщала в собі скрижалі заповіту, де Слово Боже в заповіді було написано. Так вона є та скинія, яка вмістила Слово Боже, тільки живе Сина Божого. Господь на кам'яних скрижалях написав словеса, то Духом Святим Син Божий, да, на скрижаль в Діву Марію вселився. Е, сама е, скинія, скринька, яка тримала ці скрижалі, оце теж образ Божої Матері, яка вмістила Слово Боже. Сама чаша, яка хліб небесний е, тримала в собі, то це теж образ Божої Матері, тому що Господь про себе каже, що я хліб, який зійшов з неба. Тому то от вона є та чаша, яка прийняла небесний хліб самого Сина Божия, нашого Спасителя. Тому то ті святі предмети першого храма, Вони реальні, як свідоцтво того, що Господь серед свого народу перебував. Але разом з тим вони були прообразами Діви Марії. Та той перша скинія заповіту, потім той перший храм і переносний, а потім постійно, який збудував цар Давід і Соломон. Соломон збудував, цар Давід будівельні матеріали заготовив для цього. То це той був храм рукотворний, де перебував істинний Бог своєю благодаттю. Як той Бог видимо в вогняному стовпі вів єврейський народ. Або сама хмара світоносна, вона, коли зупинявся табором єврейський народ, вона опускалася на переносний храм. Потім хмара ця піднімалася, тоді народ піднімався, Господь вів їх, тобто Господь видимо перебував у тому переносному, а потім постійному храмі. Е, так це теж є образ, тому що Матір Божа стала тим живим храмом, яка вмістила самого Бога. Так от перший Єрусалимський храм мав ці святині. Але після того, коли євреї виступили проти Асирії і програли в ту війну, і асирійці повели їх в полон вавилонський. О, храм був зруйнований, і скинія заповіту, скрижалі заповіту, чаша з манною, жезл Аарона, все воно пропало. Коли через сімдесят років євреї вернулися і відбудували храм, святая святих була, завіса була, а тих святих предметів не було. Тому що святі отці указують, що предназначення того другого храму це було прийняти Діву Марію, а потім самого Христа в цей храм. І тому, то, оскільки ці святі предмети, вони указані на Діву Марію, в другому храмі їх нема, тому що повинна туди зайти та, на кого вони указували. Той живий храм. Тому то церковне передання і указує, що от Захарія ввів во святая святих, куди первосвященник тільки мав право зайти раз в рік попередньо, принісши жертву за свої гріхи і окропився, окропившись тою жертвенною кров'ю, один раз в рік мав право зайти туди і помолитися за весь народ. Церковне передання говорить, що Діву Марію туди ввели. Як це сприймати? Отак в простоті, як церква говорить, тому що церква хоче сказати, що цим переданням повторюю, що Діва Марія – це є той живий храм, це є та святая святих, як, в якій перебував Господь, це є та скиня заповіту, скрижаль, і жезл Аарона, який прозяв, тому що без чоловіка Духом Святих вона породила сина.
Більше того, церковне передання говорить, що Діва Марія кожен день вводилась во святая святих, вона там молилася до третього, до третьої години дня. І ангел являвся, приносив їм небесний хліб. Вона вкушала, потім перебувала в читанні Святого Письма, рукоділі, коли навчилася читати. Таким чином вона виростала там духовно. Тому то церква, говорячи про введення Діви Марії в храм, якби указує, що вона пренепорочна, вона освячена Духом Святим. Але те, що вона осталася пренепорочна, не згрішила, то це прояв її волі, що вона своєю волею як особистість настільки була устремлена до Бога і думкою, почуттям укоренилася в Богові, що вона не відступила ні в чому. Це її подвиг віри. І до тої святості висоти духовної вона доходила тим, що вона проводила отаке е, молитовне, богобоязнене життя в храмі. Та вона виростала. Це був її особистий подвиг віри. Тому то вона стала тим чистим сосудом, в тому числі і завдяки її подвигу. Ми ж говоримо в церкві, да, ми отримаємо Духа Святого хрещення. Але далі ми виростаємо, якщо перебуваємо в подвигі віри. Тому що постом, молитвою, добрими справами. Це те, що думками Богу перебуваємо. От ми стяжаємо Духа, Духа Святого, те, що ми терпимо всякі незгоди, труднощі, страждання со смиренням. Дух Святий укріпляє, так і Матір Божа через подвиг своєї віри, який реально виражався через молитву, рукоділля, що вона Богу служила там в храмі. Вона досягала висоти тої святості, щоб завдяки своєму особистому подвигу дійсно стати тим сосудом, через який Бог явиться на землі. Тому це свято підкреслює її подвиг віри. До дванадцяти років вона перебувала там в храмі, а потім вже її обручили Іосифу, що він був оберігачем її дівства, тому що вона дала обітницю Богу бути дівою. Всеціло служити тільки Богові. Тому то я сказав, там в храмі вона навчалася, да, і грамоті, читала Святе Письмо, виростала в пізнанні Бога, служачи Богу, вона стяжала Духа Святого для освячення. Тому то вслід її ми повинні з вами йти. Тому то це свято не тільки оту подію ми святкуємо, введення в храм Діви Марії, але це свято нас призиває, щоб ми прийшли в храм. Як там в храмі вона виросла до тої висоти святості, так і ми прийшли в храм для того, щоб стати духовними.
Як Діва Марія стала живим храмом, так і ми з вами теж, як апостол Павел каже, що ми є теж храми, в яких живе Дух Святий. От тому то ми повинні йти вслід її. Тому то той псалом, який читається сорок четвертий в честь Діви Марії, от власне про це говорить. Вся слава щирі цареві внутрь. Дійсно, вона красота своєю душою була чис-, чис-, чистою, чеснішою, славнішою. Тобто з красотою своєї душі вона стала вище ангелів. Рясны золотыми одеяна преиспещрена, приведутся царю девы вслед я, искренние родные, приведутся тебе, приведутся веселье и радование, ведутся в храм царев. І тими дівами, які йдуть вслід їя, це не тільки ті дівчатки, які зі свічечками йшли тоді, коли вона вводилася. Цими дівами являються не тільки ті монахи, які дійсно є дівственники, але кожен із нас, тому що душа кожного християнина повинна бути дівою, тобто нареченою Христу, Христу. Тому що сама церква називається, що це от є та діва, та наречена Христу, яка повинна вознестися назустріч до свого нареченого, який вдруге прийде на землю. <clears throat> Так що ми заручені йому. От ми це повинні пам'ятати, що ми повинні йти вслід Діви Марії, тому то прийшовши в храм, то ми прийшли для того, це в школу, для того, щоб душею очиститись, для того, щоб освятитися, для того, щоб вирости в пізнанні Богу, в правильному пізнанні Богу, щоб дійсно ми, як єдиного Духа з Дівою Марією, як сопричасні її життю, як молитовному, так і подвижницькому, ми дійсно йшли вслід її. О, от у нас там, по милості Божій, є іконочка Серафіма Саровського, да? Я завжди до неї прикладаюся і два прохання кажу: Пресвятая Богородиця, спаси нас, тому що там Діва Марія, яка явилася Серафіма Саровського, зцілила його. Ну і до преподобного Серафіма. То Матір Божа, яка явилася преподобному Серафіму, то вона тим, які її супроводжували е, святим, там, по-моєму, апостол Петр, Іоанн Богослов каже, це із нашого рода. Так от всі ми повинні бути із її рода. Да, іскренні, ми повинні бути рідними її по духу. О, і ми теж повинні з вами стремитися через подвиг віри, щоб стати тим чистим храмом, в якому перебуває Господь Бог. Так що нехай Матір Божа, яка війшла в храм, і для нас стала новою Євою, і для нас матір'ю, тому що вона матір церкви, молиться за нас, чад своїх, нехай і не завжди слухняним, і хай там на свої молитви допомагає нам дійсно досягти того, що вона і нам сказала, що Цей і ця із нашого роду, що вона нас, своїх дітей, теж ввела в Царство Небесне. Тому що святая святих храма – це є образ неба, є Царство Боже. От, тому то нехай вона вводить нас в то царство, яке Господь готовив свої жертви. Спасибо, Господь, праздник.